Добрий день, любі діти! Запрошую вас в країну грамоти. Веселка весело всміхалась, промінням сонячним все гралась, без пензля в небі малювала і нам промінчик щастя слала. Назвіть звук, який найчастіше зустрічається в словах. Веселка, весело, пензлик, небо. Так, це звук Е. Це голосний звук. Ми його можемо тягнути і співати. Давайте зробимо звуковий аналіз слова небо. Перший звук. Звук Н. Це твердий приголосний. Наступний небо. Звук Е. Голосний. Небо. Звук Б. Твердий приголосний. І останній звук небо. Звук О – це голосний звук. Давайте прочитаємо. Небо. Молодці. Назвіть слова, в яких є звук Е. Тостер, пензлик, олівець, ведмедик, клей. Звук Е на письмі позначається буквами Е. Розглянь і запам'ятай велику і малу букви Е. Що майструє цей хлопчина? До стовпця аж три жердини. Відгадай. Всіх зове. Відгадали? Буква Е. Буквою Е починаються імена дівчаток. Елла, Емма, Ельвіра, Евеліна. І імена хлопчиків Едгар, Едуард, Ернест, Ельдар. Намалюйте об'ємну букву Е та розфарбуйте її в кольори, який у вас настрій. Та поруч намалюйте предмети, в яких є буква Е. Сонце, небо, дерево, метелик. Пропишіть в зошиті букву Е. Прочитайте склади і пропишіть їх в зошиті. Л, Р, М, Ет, Еп, С, Л, Р, М, Т, П, С. Прочитайте слова. Пес, поле, перо, лев, село, весна, колесо, лелека. Назвіть слова, в яких є звук Е на початку слова. Електричка, екскаватор, ему.
Та зробимо звуковий аналіз слова емо. Перший звук в слові емо – звук Е. Це голосний звук. Наступний ему, звук М, твердий приголосний. І останній звук ему, звук У. Це голосний звук. Давайте прочитаємо. Ему. Скільки складів в слові ему? Два склади, тому що тут два голосних звука. Всередині слова катер, лебідь, дерево, телевізор, весна, лелека. Та зробимо звуковий аналіз слова лелека. Перший звук в слові лелека – звук Л, твердий приголосний. Наступний лелека, звук Е, голосний. Наступний лелека, звук Л, твердий приголосний. Наступний звук лелека, звук Е, голосний. Лелека, звук К, твердий приголосний. І останній звук лелека, звук А голосний. Давайте прочитаємо. Лелека. Скільки складів в слові лелека? Три склади, тому що три голосних звука. В кінці слова сонце, зелене, червоне, море. Давайте зробимо звуковий аналіз слова море. Перший звук в слові море – звук М, твердий приголосний. Наступний море, звук О голосний. Наступний звук море, звук Р, твердий приголосний. І останній звук море, звук Е голосний. Давайте прочитаємо. Море. Скільки складів в слові море? Так, два склади. Молодці. Сьогодні ми вивчили букву Е. Вчилися спів... співвідносити слова і малюнки. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення, до зустрічі!